Так, ну що, обговоримо програму дій уряду на дві тисячі двадцять п'ятий рік разом із Олександром Вознюком, це член громадської ради при Міністерстві соціальної політики. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вечора.
Пане Олександре, хочемо у контексті обговорити заявленої індексації та розвитку пенсійних і соціальних програм, яку презентували вже і представили від уряду Верховній Раді. Як ви оцінюєте цю частину програми?
Доброго дня. Дуже добре, що уряд сьогодні анонсував дванадцять пріоритетних програм розвитку нашої країни, але там є і питання житлової відбудови, і питання компенсації ті особи, які втратили житло, в тому числі питання щодо розвитку громад і всіх інших соціальних кейсів, які пропонуються в цьому пакеті. Але найголовніше того, що де брати гроші, як залучати партнерів, на яких умовах ми це будемо робити, які пріоритетні громади, які не пріоритетні громади, які області пріоритетні, не пріоритетні.
От, власне. Ні-ні-ні, пане Олександре, якщо ми говоримо не про а, відбудову в, в, саме там громад, а от про індексацію пенсій і розвиток пенсійних і соціальних програм.
Так.
Отут конкретно, як, та, як в уряді можуть підвищити пенсії, де брати кошти, власне, ви вже почали говорити про це.
Давайте таким чином, на станом на сьогодні, поки є бажання, а як це реалізувати бажання, щоб кожен громадянин відчув на собі, що дійсно відбуваються зміни, ми ще поки не знаємо. Це лише, а, як знаєте, бачення, але станом на сьогодні ми ще ми не знаємо, де брати гроші, тому не станом для того, щоб формувати індексацію, формувати збільшення пенсії, соціальних виплат, робити добробут наших громадян, перед цим ми маємо бачити, які економічні показники і що це має бути формуватися.
Угу.
Або, наприклад, нам, наприклад, наші дружні країни будуть надавати позику, наприклад, на нульових умовах, не позику там два річних чи три, то тоді, можливо, це відбу-, буде працювати. Але якщо ми будемо за рахунок кредитів, наприклад, джі сім там, чи джі двадцять, які дають кредити, чи Ukraine Facility, чи ем ве еф, чи ем ка ер, чи е, Міжнародний валютний фонд, то це все дається на умовах кредиту, яких повинні ці кошти повернути. Тому, можливо, і уряду є гарна ініціатива, але тут важливо, на яких умовах це буде надаватися. Тому станом на сьогодні для наших громадян хай не очікують підвищення пенсій,